Ми виходимо на ту фінішну пряму, я бачу реальний результат від господарської діяльності.
У Калуші з 2021 року працює комунальне підприємство «Калуська енергетична компанія», яке очолює керівник Петро Шевчук. Днями він розповів журналістам про стан справ на підприємстві та з якими викликами воно зіткнулося ще 3 роки тому. Деталі дивіться у нашому сюжеті. Нещодавно на сайті Калуської міської ради зареєстрували петицію з вимогою звільнити з посади керівника Калуської енергетичної компанії Петра Шевчука. Автори петиції не задоволені його роботою, тож чоловік вирішив спростувати закиди на свою адресу. Петро Шевчук зауважує, що колишнє підприємство «Водотеплосервіс» дісталося йому у вкрай збитковому стані та з величезними боргами. Втім, за останні 3 роки вдалося стабілізувати та покращити роботу комунальної установи.
Я прийняв підприємство фактично на тому стані, що, я думаю, дуже багато і політиків, і взагалі споживачів, громадян міста не вірили в те, що ми зможемо перейти і створити нове підприємство і належним чином забезпечити водопостачання. Проблем на підприємстві зараз є досить багато, але ми з ними постійно працюємо. Те, що є там, наприклад, велика кількість поривів, воно пов'язано в першу чергу з тим, що ми дійсно хочемо з цим працювати, ми зупиняємо водопостачання. Так, можливо, хочеться, щоб ми завчасно про це повідомляли, але є аварійні ситуації, ми на них реагуємо оперативно. Ніхто не зможе сказати, що якщо повідомили підприємство, що підприємство тиждень-два не ліквідовує якийсь порив. У нас це відбувається відразу. Єдиний приклад, з чим ми стикнулися і досить складно працювати зараз, це коли проходять газові мережі, високовольтні кабеля, завжди треба працювати тільки з погодження відповідних служб. Не завжди вони працюють і не завжди такі погодження можна отримати оперативно. Що сказати зараз? Зараз фактично ми виходимо на ту фінішну пряму, я бачу реальний результат від господарської діяльності.
Найбільше досягнення у роботі Калуської енергетичної компанії – це фінансовий показник та зменшення рівня втрати води з 60 до 45%. Тариф на водопостачання і водовідведення у Калуші зараз становить 48 гривень 47 копійок за кубометр.
Яким чином нам вдалося вийти на цей результат? У нас було дві аварійні бригади. З одної аварійної бригади у нас з початком війни забрали аварійну техніку. Після цього нам прийшлося в оперативному порядку, дякуючи міській раді, ми відновили техніку, яка була в вкрай несправному стані, і почали працювати. Ми відійшли від практики латання дир, забивання коликів. Ми почали міняти участки мереж. Яким чином ми далі будемо працювати? Перспективи у нас досить гарні. Якщо ми будемо тримати ці темпи, якщо будемо нарощувати темпи заміни мереж, я думаю, що ми зайдемо в норматив, будемо працювати в нормативі, це дасть нам можливість плюс-мінус стабілізувати питання по тарифах. Чи ми будемо переглядати тариф? У нас законодавець зобов'язує постійно Переглядати тариф і приводити його до економічно обґрунтованого.
Міський голова Калуша Андрій Найда відзначає, що комунальне підприємство добре виконує свою роботу та вважає, що створена на його керівника петиція є не зовсім обґрунтованою.
Я дійсно бачу, що підприємство розвивається. Так, підприємство вийшло практично з того, що попереднє підприємство, коли ми туди зайшли, люди по півроку не отримали заробітну плату і воно було заблоковано. Тобто була загроза, що буде відключення водопостачання, теплопостачання, водовідведення взагалі по цілому місту. Так? Тобто Петро Васильович сьогодні озвучив, чому так все сталося, так? Які були промахи попереднього керівництва. І з кожного року ми просто бачимо, як це підприємство додає. Петиція вона була дуже емоційно зроблена, так, тому що він якраз пояснив, тобто петиція, якщо ми говоримо, що чому постійні втрати води йдуть, так? Тобто якщо ми дивимося, що кількість навіть втрат води за водотеплосервіса колишнього підприємства було набагато більше, набагато більше було поривів. Чому збільшиться ціна на водопостачання? Ну, тому що є економічно обґрунтований тариф, який ми зобов'язані збільшити, якщо збільшиться електроенергія вартість, якщо збільшиться вартість мінімальної зарплати. Якщо б ми цього не робили, була б друга кримінальна справа, яка якраз ведеться по попередньому підприємству, тому що є все ж таки певні юридичні фактори, які ти повинен затримуватися.
До слова, Калуська енергетична компанія є найбільшим комунальним підприємством міста, яке забезпечує місцевих жителів водопостачанням, водовідведенням та централізованим теплопостачанням. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.